Окупанти захопили більшу частину Курахового. Пропаганда Кремля заявила про втечу зе ес у із міста. Правда чи фейк? Українські бійці накрили цілий склад росіян із боєприпасами. Палає досі. Детальніше за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Російська армія має нові успіхи на фронті. Окупанти просунулися у Кураховому та на околиці міста. Крім цього, вони захопили нову територію у районі Сонцівки, що на цьому ж напрямку. Дедалі ближче загарбники підбираються до Покровська. На мапі помітно просування росіян у Шевченку та Пушкіному. Також вони мають здобутки на торецькому напрямку між Залізним та Неліпівкою. Натомість українським захисникам вдалося відкинути ворога від Костянтинопольського, що на південь від Курахового. Все це робиться для того, щоб не дати противнику замкнути кишеню у районі Успенівки. Тим часом росіяни активно поширюють брехливу інформацію про нібито хаотичну втечу зе ес у із Курахового. Такі вкиди окупантів спростував радник командування десантно-штурмових військ Олексій Мочанов, який перебуває на напрямку. Він зазначає, що повідомлення росіян – брехня. Українські бійці стоять і виконують поставлені завдання, хоча ситуація дійсно складна. Лейтенант зе ес у Алекс повідомив, що армія ер еф активізувалася у районі Дальнього біля Курахового. Каже, що загарбники пішли вперед колоною із дев'яти одиниць техніки. Біля Успенівки тривають запеклі бої. А це кадри із-під Покровська. На них успішна робота шістдесят третьої бригади, яка зупинила масований штурм своїх позицій. Бійці зазначають, що відбитися вдалося за рахунок винятково якісної взаємодії наземних засобів ураження і дронів. У Генштабі додали, що тільки за минулу добу сили оборони зупинили на Покровському напрямку п'ятдесят три ворожі атаки, зокрема у районі населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград, Новотроїцьке, Пушкіне, Лисівка, Даченське тощо. Не стихають бої і на Харківщині. Бригада прикордонників «Гард» показала, як знищує окупантів реактивними системами залпового вогню та артилерією. Під прицілом окопні лінії, бліндажі, місця зосередження росіян, а також склад інженерного обладнання та продуктовий склад ворога. Зазначається, що загалом вдалося ліквідувати близько тридцяти окупантів. Ці дані підтвердила розвідка. Але попри шалені втрати, російська армія продовжує стояти на півночі Харківщини. Тим часом на Курщині армія Росії, на жаль, має певні успіхи. Мапа Діпстейт свідчить, що підрозділам ворога вдалося захопити ще частину території поблизу села Плехове. При цьому Міноборони ер еф заявляє, буцімто загарбники повністю взяли під контроль цей населений пункт. Натомість у Глушковому Курської області українські бійці виявили і знищили вночі склад росіян із боєкомплектом. Вони розмістили його просто у житловому будинку. Вибухало гарно і довго.
Красиво горит. Взрывается, бля. Ебана, БК, что ли?
У наших випусках ми постійно розповідаємо про тих, хто не побоявся стати на шляху ворога зі зброєю у руках. Серед них п'ятдесятиоднорічний захисник Маріуполя Едуард. На фронт він вирушив із Фінляндії. двадцять восьмого лютого чоловік уже був у рідному місті. У одному із боїв нацгвардієць отримав важке поранення. Пізніше був полон і перший обмін. А тепер оборонець став власником новенької квартири за програмою «Серце Азовсталі вдома».
В місто Маріуполь я потрапив першого березня. Я навіть не знаю, я коли їхав, останній блокпост був на Запоріжжі, і мене хлопці стримували. Оця відстань Запоріжжя-Маріуполь, траса була взагалі пуста. Все, записався до тероборони сто дев'ятої бригади і почалась служба, так будемо казати. Поранення я отримав в коліно, саме в саме коліно, да. Але від е, таких поранень, від мінно-вибухових, від стрілецької зброї, да, происходить інше. Ну, коліно вщент, воно, в мене його не було. Коліна вщент не було. Навіть куля зайшла, куля вийшла, так нічого, а коліна просто немає, воно там на дрібні шматочки все. Достав гранату, видернув чеку і вже, будемо так казати, чекав. Бо просто так себе підірвати якби не хотів. Да? Я усвідомлював те, що на мене вийде ворог. І хоч, знаєте, як то кажуть, ще хоч когось забрати з собою. І я вже просто лежав, не було сил взагалі, лежав і тримав гранату у руці.
Мене йшли рятувати два підполковника, прикордонника. Мене йшов рятувати майор ен ге у. Ну і ще там пару хлопців, звичайних солдатів. І знаєте, я отак думаю, да? Якогось сержанта, будемо так казати, да? Йдуть рятувати такий офіцерський склад. Два підполковника і один майор. І знаєте, я отак думаю, можливо, літаки в армії Русні, щоб солдати чи сержанти йшли рятувати офіцера вищого складу. Я думаю, ні. Тому Україна, вона непереможна. Вона непереможна. З полону я повернувся, це був перший обмін важкопоранених. Він був двадцять дев'ятого червня двадцять другого року.
Дуже багато наших захисників живуть просто у побратимів, у друзів, у знайомих людей, на жаль, втративши своє житло. Я знаю, що ви сам з Маріуполя, і для вас це просто ну, дуже і дуже важливо. Людина, яка втратила власне місто, власне, власну домівку, сьогодні отримати власний куточок, це є дуже і дуже важливо.
Так, так, я дуже вдячний, велика подяка. Ну, дійсно, кожна людина в ці важкі часи робить якусь свою справу, в кожного є свій фронт. І я вважаю, що серце Азовсталі – це дійсно сталевий фронт, яке надає дуже велику підтримку, надає навіть, я б сказав би, неможливо оборонцям. Дуже дякую, дуже дякую серцю Азовсталі, дуже дякую всім працівникам. І ну, безпосередньо я дякую засновнику фонду Ренату Леонідовичу Ахметову. Це дуже, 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 дуже потужно, дуже сильно. Якби б бажаю всім сталевої міцності і велика подяка разом до перемоги.
Дякуємо, разом до перемоги. Дозвольте вас обійняти.
Дякую. Так, так. Дякую.
Ну і, власне, ключі від квартири.
Так. Так, це головне, мабуть, ключі.
Це головне.
Дякую.
Друзі, не пошкодуйте поставити вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.
Падіння режиму Путіна в Росії ближче, ніж усі думають. Про це пише британське видання The Telegraph. Воно зазначає, що економіка ер еф не змогла подужати повномасштабну війну. А після втрати позицій у Сирії та додаткових санкцій Заходу для Путіна все стало геть кепсько. Це визнає навіть голова правління Сбербанку Герман Греф. Цитую. «Ця економіка добре трималася два роки, але на третій рік їй стало важче. Центральний банк підвищив процентні ставки до двадцяти одного відсотка, щоб зупинити інфляційну спіраль. Економіка не може існувати так довго. Це колосальний виклик для бізнесу і банків». Кінець цитати. Ще один фактор – дефіцит робочої сили. Близько півмільйона росіян вбиті в Україні, ще вісімсот тисяч найбільш освіченої молоді просто виїхали. Навіть у оборонній галузі чотириста тисяч незаповнених вакансій, а намагання Москви придушити інфляцію знищує бізнес. Ось що каже голова Ростех Сергій Чемезов. Цитую. «Якщо ми будемо так продовжувати, більшість компаній фактично збанкрутують. При ставках понад двадцять відсотків я не знаю жодного підприємства, яке могло б приносити прибуток, навіть у торгівлі зброєю». Кінець цитати. Але ж у Росії є нафта, скажете ви. The Telegraph пише, що довгоочікуваного зростання цін на нафту так і не відбулося. А якщо Саудівська Аравія знову вирішить наводнити світ дешевою сирою нафтою, щоб повернути собі частку ринку, як багато хто прогнозує, нафта впаде нижче сорока доларів. І тоді втримати на плаву економіку ер еф буде майже неможливо. Все більше представників російської еліти незадоволені діями Путіна. The Washington Post пише, що найбільше топ-бізнесменів ер еф непокоїть ключова ставка на рівні двадцять одного відсотка та інфляція, що вже сягнула дев'яти відсотків. На додачу, нещодавні санкції з боку США проти п'ятдесяти російських банків ще й обвалили рубль. Інвестиції в Україну падають, а підвищення ставки Центробанком з'їдає весь прибуток компаній. Стривожені економічною ситуацією, зокрема, голова Рахункової палати і син одного із найближчих соратників Путіна Борис Ковальчук. Також у списку розлючених інший посіпака диктатора, очільник Роснефті Ігор Сєчин. А що Путін? Він на проблеми не зважає. Як пише видання, диктатора цікавить просування армії ер еф на фронті. Далі цитую. Панічних настроїв немає. З точки зору людей, які сидять у Кремлі, все розвивається більш-менш добре. Росія продовжує просуватися у воєнному плані. У цих умовах немає необхідності йти на якийсь серйозний компроміс. Кінець цитати. Ще один сюрприз для Росії наостанок готує Джо Байден. За даними Bloomberg, перед тим як залишити посаду, президент США посилить санкції проти російської нафти. Після початку повномасштабного вторгнення Білий дім заборонив імпорт російської нафти. А тепер нові санкції можуть торкнутися покупців нафти із ер еф, а також тіньового флоту танкерів, що перевозять російську нафту. Крім цього, Байден погодив передачу Україні двадцяти мільярдів доларів кредиту за рахунок заморожених російських активів.
The New York Times пише, що після вступу на посаду Дональд Трамп міг би скасувати це рішення, однак не наважиться, адже республіканці будуть проти. Проте ніщо не завадить новому очільнику Білого дому скоротити подальшу допомогу Україні. Наше Міністерство фінансів порахувало, що українська армія без підтримки зі США зможе тримати оборону щонайменше до середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Процитую Сергія Марченка. Я думаю, що у нас достатньо коштів, достатньо зброї, достатньо ракет і артилерійських снарядів, щоб чинити опір принаймні до першої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми забезпечимо достатні бюджетні асигнування на закупівлю боєприпасів і необхідної військової техніки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цитати. За скорочення допомоги Україні виступає найближче оточення Трампа. Зокрема, бізнесмен Ілон Маск назвав божевіллям рішення Байдена дати Україні новий кредит на двадцять мільярдів доларів за рахунок російських активів. Нагадаю, що ці двадцять мільярдів – лише частка США, яку вони передадуть у рамках загальної суми у п'ятдесят мільярдів. Таке рішення ухвалила Велика Сімка. Кошти підуть на підтримку української економіки та відновлення інфраструктури, а джерелом погашення стануть доходи від заморожених активів ер еф. Очевидно, що економіка і Росії, і України нині не в найкращому стані. Чи стане це додатковим стимулом для обох домовлятися про завершення війни? Друзі, напишіть свої версії у коментарях і поставте вподобайку цьому відео.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті RUBIZH крапка ком.